Отже, друзі, коли звільнять Крим ЗСУ, Марія Тиха уже в нас в етері. Дочекайтеся її прогнозів за хвилину.
Ой, Крим у нас на солоденьке. Повернемо все, ми все повернемо.
Генерали,
І Луганськ, і Донецьк, і Крим, все.
супер, і Маріуполь.
Все наше, те, що було, да, повернемо.
<laughs>
Чуже нам не потрібно, чуже нехай собі залишають.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Екстрасенс Марія Тиха спрогнозувала сценарій закінчення війни в Україні, розв'язаної Росією на повну силу 24 лютого 2022 року. В ексклюзивному інтерв'ю для Ростислав Продакшн ми поговоримо з нею про те, яка доля чекає на анексований півострів Крим, коли його вдасться звільнити. Марія Тиха припускає, що трапиться це навесні.
Ну, операція сама, да, по Криму мала початися в лютому. Але мені здається, все ж таки трішки воно здвинулося, тому що падає все ж таки на весну більше. А вже якісь новини, тому що карта листа падає, вже якісь новини літом будуть. Прям новини по Криму.
На думку Марії Тихої, навряд чи Україна та Росія будуть домовлятися про вихід окупаційних військ з півострову.
Чесно кажучи, сумніваюся, що це буде дипломатія.
Все через те, що для президента Росії Крим є важливим стратегічним об'єктом, і просто так він його не віддасть.
Проблемка дуже. Я думаю, що все ж таки будуть вони відбувати. Мені здається, що вони будуть оборонятися. Саме Крим.
Захищатися.
Да, захищатися.
Ага.
Да.
Але фактично деокупація півострову вже відбувається впродовж 2022 року і на початку 2023 в Криму вже пролунало чимало вибухів. Тимчасово окупаційна влада стверджує, що то працює їх протиповітряна оборона. Проте чимало військових об'єктів, за даними супутникових знімків, вже постраждало. Марія Тиха впевнена, що вибухи ще будуть і ще є цілі, які можуть вражати Збройні сили України.
100% карта сили падає, 100%.
Угу.
100%.
Ну, я
Три міста. Три міста, які розташовані якось так, можливо, трикутником. Тобто трійка пентаклів падає.
буду там. Ну, я сподіваюся, що військова техніка західних партнерів нам допоможе.
Чимало військових аналітиків припускаються до думки, що територію Криму можуть звільнити раніше за територію Донбасу. Марія Тиха з цього приводу бачила сон.
Мені снилася коса. Тобто коса, ну, саме островок такий продовгуватий, да?
Угу. Угу.
З одного боку було море, з іншого море. Я чітко бачила на цьому островці ЗСУ. Вони сиділи. Це був період літній, тому що я коли подивилася направо, я бачила чортове колесо, парк атракціонів і пляж, там, де купалися люди. Мені давали багато там, ну, мені дівчатка писати починали, що це там Федотова коса, чи, можливо, там ще якась коса є. Ось я схиляюся до того, що все ж таки, я просто не знаю, яка саме це коса.
Чи саме це зв'язано з Запоріжжям, наприклад, да? Чи це Крим? Що це таке? Тобто, але це літній період. Зрозумів, падає. Тобто я вважаю, що все ж таки про Крим поки що, ну, рано говорити, да? Це все ближче до там, весна-літо.
Угу.
Зараз почнеться Донбас з Луганськом. Ось зараз будуть вирішальні бої.
Ага, тобто Донбас спочатку.
Я не можу сказати, що його першим звільнять.
Проте Марія Тиха стверджує, що, ймовірно, контрнаступальні дії все ж таки перші розпочнуться на Донбасі, але вони будуть тривалими. І, ймовірно, в цей час розгорнеться і наступ Збройних сил України на Крим.
Як тільки ми почнемо деокупувати Донбас і Луганськ, ось тоді можемо говорити про Крим і так далі. Взагалі, колись у мене був сон, і мені сказали чітко уві сні, що спочатку звільнять, боже, Донецьк чи Луганськ, але не Херсон. А потім почали звільняти Херсон, і я думаю, а чому так? Але ж частина Херсона ще не деокупована до кінця, розумієш?
Своїми прогнозами щодо звільнення Криму поділився екстрасенс Роман Завидовський. Для цього він зробив розклад двох колод карт – циганські та слов'янські. Циганський розклад говорить про наступне.
Перша карта – карта священника, карта духовного захисту, карта сили енергії біля Крима досить великої. Карта відчаю. Такий чоловік стріляє в собі в голову. Доволі нагнітаюча, жорстка і небезпечна ситуація біля Крима, особливо літом. Літом Крим знаходиться в такій зоні небезпеки. Карта печалі, карта трауру, карта смутку, карта якихось тяжких станів емоційних, духовних, карта новин, лист, письмо, карта письма, карта якихось важливих новин. І знову карта посильного. Дивіться, тут карта письмо, тут карта посильний. Все те саме, все про те саме.
Слов'янський розклад карт майже не відрізняється.
Карта воїна, противника, агресора – це карта ворога, це карта агресивного чоловіка. П'ятірка червова, карта розчарувань, карта втрат, карта підвищених повітряних загроз. Сімірка червова, карта брехні, обману, ілюзій, розчарувань. Знову ж таки, валет червовий, карта воїна-захисника ЗСУ.
Проте, за думкою астроексперта Романа Завидовського, звільнити Крим у 2023 році навряд чи вдасться.
Судячи по картах, щось там дуже мутне. Але загроз в Криму також багато. Я так відчуваю, що це літо в Криму теж може бути дуже гарячим. Так що, кримчани, менше тиняйтесь по пляжах, а взагалі краще поїдьте десь в якусь спокійну країну, в Євросоюз чи ще кудись. Крим взагалі знаходиться в зоні особливої небезпеки, я би сказав. Особливої.
Але він також прогнозує й нові вибухи на території півострову. Можливо, вибухне і Керченський міст.
Але разом з тим, бавовни може побільшати. І я навіть так відчуваю, що, можливо, Кримському мосту прийде амінь. Не виключено. І тоді Крим буде відрізаний від країни-агресора.
Тому очікуємо на звільнення території. Те, що це відбудеться, екстрасенс не сумнівається.
Тому що Кримом все почалося, Кримом все буде закінчуватися в цій війні.
І я би не радив кримчанам на фінал цієї війни перебувати безпосередньо в Криму, тому що фінал може бути досить жорстким.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.